Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і це, хочу сказати, довгоочікувана друга частина, але я навіть не знаю, скільки людей подивилась першу, тому, будь ласка, давайте підтримуємо мене і поставимо лайк, а ще краще лишимо коментарі і обов'язково підпишемося на цей канал. Сьогодні розказую вам про другу частину а, мого відео про операцію. Десь отут тут буде прикріплено а, перша частинка, де я розказую про всі етапи а, до операції, а в цьому відео розкажу вам, що було після а, саме операції, післяопераційний свій період. І так, ми закінчили на тому, що операція відбулася, і те, що мене дуже сильно цікавило, це як виходити з наркозу. Я про це сильно не читала навмисно, але потім уже після операції там дізналася, що випадки бувають різні, що людям буває холодно, погано. Коротше, моє пер... мій перший спогад е- і те, що є на відео, це дві різні категорії. На відео є момент того, до речі, баріатричні, о, мені ще було, до речі, завжди цікаво, як, типу, мене перекладуть. Ну, я ж така важка, вони що, мене всі тащитимуть? Ну, типу, я за це дуже переживала. Я думала, що, типу, вони мене будуть що брати, тако <laughs> кидати. Ну, я, тому що вони там всі достатньо тендітні. Коротше, насправді, як це відбувається? Це не те, що я пам'ятаю, це те, що я бачила. А, беруть паці... привозять твоє круте ліжко з, з палати, ставлять біля операційного стола і обережно тобі е, допомагають, ти сама отак от злазиш, і вони там кажуть спочатку плечі, потім попу, потім ще щось. Якщо там кадр, де я не сильно голенька, я вам вставлю. А, також можу сказати, свій перший спогад після операції. Я відкриваю очі. А, мені просто, я не пам'ятаю, чи було яскраве світло, як в фільмах, але я пам'ятаю, що ну так трошки очі було важко відкрити. І я дивлюсь на якусь людину, яка стоїть або біля мене, або далі. Я не знаю, якої це статі була ця людина. І вона мені здається, не те, щоб я чітко бачила <laughs> її обличчя, а вона мені здається найгарнішою людиною на світі. Просто якимсь ангелом. І я, по-моєму, так і сказала їм, що вони дуже красиві всі. Потім я так повернула голову, там інші люди, і вони всі були такі красиві мені. <laughs> Я була дуже щаслива. І, в принципі, позитив – це такий мій сильний скіл. Тому, ем, блін, зараз би Ірина Фаріон мене би <laughs> за, за слово скіл. Моя сильна прокачана навичка. От, і, тобто це мій такий перший позитивний спогад. Далі я маю ще декілька відео, наприклад, відео того, що я сказала після виходу з наркозу. Це було круто, я не пам'ятаю ніяких поганих моментів відходу з операції. Може, вони мені щось вкололи, вони були, але я не пам'ятаю, я не знаю.
Коротше, перший мій такий спогад, коли я прийшла, що мені дуже хотілося спати, а ми розмовляли з Світою, я попросила її взяти телефон. Тобто я до операції собі там загадала, де буде лежати мій одяг і телефон. І, до речі, це дуже допомагає. Я сконцентрувалась, думаю, так, я кладу телефон сюди, і я кладу одяг сюди. І так це мені знадобилось. Тобто я сквозь там напівнаркоз сказала їй, що там мій телефон, будь ласка, напиши чоловіку, будь ласка, напиши мамі, будь ласка, напиши подружці, бо зі мною приїхала подружка. Чому не приїхав чоловік? Тому що у нас є собака, і її було ні з ким лишити в чужому місті. Ну, коротше. І так ми вирішили, що я поїду сама і приїде подружка. А, я не знаю чому. Тобто, е, да, бажання, щоб потім якось запікаємо, щоб мене не заблокували на, на третьому відео, це зрозуміле бажання. Да? Бажання, щоб е, повернутися додому, окей, це дуже зрозуміле бажання. <laughs> Моє середнє питання, чому я так хотіла на Мальдіви після, після наркозу? <laughs> Я не знаю. Ну, можливо, ну, просто на Мальдіви, не на море, а на Мальдіви. І я це декілька разів повторила, і, по-моєму, ще записала відео чоловіку, що треба мене <laughs> відвезти на Мальдіви. Дуже весело. <laughs> Дуже весело бути мною. Я мала чіткий план дій. Мальдіви і додому. Але трошки в іншому напрямку пішла, але мене все влаштовує. От, коротше кажучи, потім я прокинулась, і в мене вже є таке відео коротке, яке я буду вставляти. Я згадаю, що в мене не болів живіт взагалі. Ну, я відчувала слабкість, в мене ще такі були біленькі губи, але я ось десь в цій зоні мені я відчувала якусь таку біль. Вона не була різкою, вона не була надсильною, але вона була незвичною, коротше. І тому я декілька разів про це сказала. А ще пам'ятаю один <laughs> глюк. Коротше, в тебе стоїть крапельниця, і там з фізраствором та фізрозчином капають ще якісь ліки. І в мене така дурна думка була, хоча я знаю, що це так. Я така дивлюсь, думаю, хм, <laughs> боже, це вони мені капають просто фізрозчин, а кажуть, що буде знеболено. <laughs> Я не знаю. І потім я вже трошки роздуплилась, і, <laughs> і все було нормально, все подіяло. А через десь чотири години, або через дві, я не пам'ятаю. Ну, коротше, через якийсь час після операції прийшла лікар Богдана Олександрівна, теж просто неперевершена, дуже добра, дуже з приємним голосом. Богдана Олександрівна, привіт, якщо ви це дивитесь. Вона допомогла мені піднятися, що для мене було дивно. Богдана Олександрівна невеликого зросту, худенька, тендітна. І вона каже, зараз, типу, будемо вставати. Я думаю, окей, але як? <laughs> Ну, типу, вона каже, будемо вставати і вдягатись. І вона мені допомогла, я ще пам'ятаю, вона мені допомогла. Вона каже, обійміть мене, ми так трошки встанемо. Ну, це було легко, насправді. А, і вона каже, типа, я вам допоможу. Я така, ви така тендітна, я її обіймаю, вона така маленька порівняно зі мною.
А от я сіла на ліжко, ми вдяглися, мені дали, я брала таке домашнє платічко, ми вдяглися, і вона каже, зараз підемо, пройдемося, може крутитися голова, можуть такі якісь відчуття бути. Тут що хочу сказати, ні разу після операції у мене не крутилася голова. Я не знаю, як у інших, не можу вам сказати, що це от, ну, мої враження, акцентую, це тільки мої враження. А, мій настрой – це тільки мій настрой. Так що якщо ви можете дуже боятись чи ще щось, у вас може так не бути. Тобто це мій індивідуальний е, <laughs> випадок. Тобто ні, ні і ні, у вас може так не бути, але завжди треба налаштовуватись на те, що буде класно, і воно так буде. Рекомендація від Юлічки Іванюк. От. <laughs> Коротше, я встала і треба було пройтись. І я там ще пожартувала щось, ну, я вам буду ділитися з вами ще потім цим відео, можливо, в шорцах. Типу, я ще пожартувала, що зараз піду на фітнес. Я була слабка, особливо на вигляд, але відчувала я себе супер норм, типу, класно відчувала. А потім прийшов лікар, там щось сказав, але от коли він ще, до речі, приходив, він, мабуть, до цього, як я вставала, приходив. Я поганенько пам'ятаю, що він казав. Я просто дивилась на нього і посміхалася. <laughs> Я не пам'ятаю, що він казав. От, але він там потім, мабуть, мені сказав те саме, що <laughs> треба, треба запам'ятати. Але це просто смішно, що ти так уважно слухала людину, а потім <laughs> не пам'ятаєш, бо ти була після наркозу. А він, я пам'ятаю тільки, що він сказав посміхатись. Ну, розумієте, що Юля ще могла запам'ятати? Я посміхалася. <laughs> Коротше, я встала після цієї операції через там дві або чотири години, не пам'ятаю, пройшлась туди назад коридором, і мені, ну, коротше, я зрозуміла, що ходити легше, ніж лежати. Коли я лежу, я відчуваю якийсь дискомфорт, мені щось болить. Коли я йду, мені супер. Сидіти теж було, ну, типу, як так рівно тобі ще важко сидіти, ти так трошки скарючений, не дуже комфортно. А от ходити супер. Потім приїхала моя подружка, і ми ще гуляли з нею. І мені здавалося, що кожен раз, коли я похожу, мені стає набагато легше. І я от туди-сюди гуляла десь до дванадцятої ночі. Ліжко мені отак трошки підняли, і було важко заснути, тому що це незручно, тому що я не сплю на спині, я взагалі сплю отак от на животі. А, от, ну, зараз знову вже так сплю, типа, і тут же ж, ну, не можеш так спати на животі. Я подивилась швиденько, що там, там було п'ять дірочок, які я вам так само покажу. А, і ми приїхала подружка, ми ще з нею походили, і там всі намагались мене підтримувати, там і подружка, але я не відчувала в цьому потреби. Типу, я відчувала себе на своїх ногах твердо і дякувати Богу, мені, я дуже не люблю нудоту. Типу, в мене з цим рефлексом все добре, мені нудить від поганих запахів, від якоїсь там неприємних, <laughs> коротше, речей. І я не хотіла, щоб я відчувала ці відчуття, і я їх не відчувала. Все було, як я хотіла.
Ну що, всім привіт. Пройшло після операції, не знаю скільки годин, може п'ять, може менше. П'ю воду, гуляю, зовсім не подобається лежати. Тобто, коли лежу, я відчуваю важкість тут. Як ніби я дуже багато сильно з'їла, аж нема сил ходити, лежати, типу такого. А, от, а так, в цілому нормально.
Хочу дуже спати, але не можу знайти зручну позу, бо напівсидячи мушу ночувати. Тут такі пироги.
Що, в принципі, важ, ну, важливо ходити, якщо ти не спиш, і е, або це записалось дуже мені в мозок, або це просто через те, що я не вдома, я після операції. Коротше, я не спала, я кожні дві години прокидалась, проходилась по палаті декілька разів, е, майже кожен раз, вибачте, йшла пісяти. <laughs> Не знаю, може, ця інформація комусь знадобиться. <laughs> От, але мені від цього ставало ще легше і... До речі, після операції я взагалі дуже хотіла пісяти. <laughs> Але я не хотіла там якимось способом, коли я просто лежу. Я дуже хотіла це зробити сама і піти в туалетну кімнату, <laughs> і так воно було. Коротше, ще раз скажу, налаштовуйтесь, що все буде класно, і воно так і буде. Порада від Юлічки Іванюк. <laughs> Коротше, я переночувала в лікарні. На ранок я прокинулася суперенергійною. Я відчувала себе живчиком таким, я відчувала себе е, такою сильною, позитивною <laughs> жінкою.
Добрий ранок. Зараз сьома ранку. А, сьома ранку після операції. Я встала. А за ніч не просила знеболювальне. Правда, ну, прокидалась, кожну годину вставала. А, ну, просто через те, що незручно спати, треба було а, напівсидячи. Іноді ще було дуже жарко в палаті. А, я ходила там в туалет, походити, попити трошки. А от, почуваю себе насправді добре. Зав'язала хвостик, вмилася, трошки прибралась в палаті. От. І вже знов ходжу. Так що починаю новий день.
Принесли мені першу їжу. Це на весь день. Ось такий стаканчик протеїну. Буду пити, його розчиняти в водичці до двох літрів води. Сьогодні треба випити. Так що, буду снідати. Я навіть не пам'ятаю, чи на, да, на цей ранок я ще з вечора чи з ночі поклала а, патчі в холодильник, я наклеїла патчі. Тут прийшла Богдана Олександрівна і принесла мені водички трошки. До речі, після операції я так само почала потрошки пити воду, і вона мені дуже класно пішла. Тобто я пила, пила маленькими, малюсенькими ковточками, але я пила і вночі, і там пила, ходила і пісяла. Тобто це були три мої функції, трошки спала. А, от, і я... Вона принесла мені протеїн, тобто це дуже важливо підтримувати необхідний рівень білка. І я його пила, він мені спочатку був дуже смачний. Взагалі смак загострився, тому що я ж не їла перед операцією, і всі ці дні, і, типу, і мені було дуже смачно. З часом в мене прямо на протеїн жахлива реакція, типу, мені простіше їсти м'ясо, скільки я можу, чим їсти протеїн, але тоді він мені був смачним. А, і тут десь годин через двадцять, тобто після операції, мені сказали, що мене можуть виписати, і я була щаслива, тому що я приїхала з однією подружкою, а інша в мене була в Києві.
Ми сіли в таксі і поїхали до цієї подружки. Що можу сказати? Таксі через двадцять годин після операції київськими дорогами, ну він, мабуть, вибрав не самі кращі, але це було важко. Там кожен цей лежачий поліцейський, і я йому кажу, а я сіла на заднє сидіння, під, підсунула собі шарф під спину, щоб було хоч трошки легше. І тут стається найцікавіше, ми доїжджаємо до моєї подружки Яни, прямо вже біля її будинку, і Яна пише, що в неї температура, ймовірно, вона захворіла. І, ну, тобто, але вона відчувала себе не дуже, думала, що просто отруїлася, і поміряла температуру і каже, ось так. Ми розвертаємо таксі і їдемо в готель, який перший приходить в голову.
Всім привіт! А сьогодні двадцять третє лютого, тобто це ранок, а двадцятого ввечері мені зробили операцію. А чим хочу поділитися, що перший день я почувала себе добре, в мене була якась ейфорія. А вчора мене після лікарні мене виписали, мене розтрясло в таксі, в мене болів живіт, але на зв'язку я була з лікарями, вони мені написали, що яку таблеточку випити. Я розчинила її в водичці і все пройшло. Сьогодні вночі я дуже добре спала. Так, незручно ще. Сплю тільки на спині і навіть трошечки завалилась на бочок. А, от, зараз покажу свій живіт. Коротше, сьогодні сил більше. Ну, наразі нічого, в принципі, особливого а, немає, просто дірочки. Буду робити перев'язку і покажу. Звісно, живот такий трошки а, набрякшенький.
Це там більш-менш нормальний готель біля вокзалу. І в тому готелі ми ще живемо два дні. Я пам'ятаю, як подружка вже поїхала моя, і як я на ранок пішла гуляти. Не знаю, мені здавалося, от я коли щаслива, мені повітря пахне інакше. От я була, правда, щаслива після операції, я пішла в аптеку, я ніде не могла знайти воду без газу, мене це так злило. І я пішла, побачила там через дорогу аптеку. Я, звісно, йшла довгенько, нічого не можу сказати, бо я не була така супершвидка. <laughs> Ні, я тако потрошки, потрошки а, йшла, трималась за шарф, типу мені десь було, ну, важко, особливо коли в мене закінчилась вода, і в мене вже такий сушняк був, що мені було навіть важко дійти до аптеки, я прямо в аптеці трошки попила і пішла в готель. А, ну, в готелі так само я ходила, там щось знімала, потім я вперше сходила в душ, перед випискою мені зробили перев'язки, і я мала робити перев'язки що, ем, щодня. Тобто мені там сказали, які треба пластир, що купити, мені подружка все купила. Перев'язки вдома це теж не складно, не боляче. А, от, і через два дні один з найскладніших етапів після операційного періоду для мене – це потяг. Потяг Київ-Чернівці йде через Львів і йде аж дванадцять годин, але чоловік мене зустрічав на вокзалі. Там сталася в потязі така страшна ситуація, ладно, розкажу, витрачу наш час. Коротше, я заходжу в вагон, а там якогось чоловіка проважають якісь жінки. Ну такі, знаєте, такі, блін, не хочу казати жінки з села, бо це якось дискримінуюче.
Ну, коротше, такі жінки, просто жінки, забули. Їм десь років по п'ятдесят, і вони там такі, а, Вася, Галя, да, пирожки тримають, да, сумки в нас тут. Ла-ла-ла. І я така стою, стою вже, а я так, інші ж люди за мною, я кажу, вибачте, будь ласка, можна прийти? Вона така, да-да-да, і така е, піднирює за, за, ззаду мене, і така мене, типа, пропихає, я, а мені боляче, я така, а, типу, що ж ви робите? Не чіпайте мене, я після операції. Коротше, я перестресувала, зайшла в купе, трошки сплакнула від стресу, а потім все було добре, намостила собі під спину подушок, слава Богу, в потязі я класно поспала від втоми, від цього всього, знала вже, що їду додому, до чоловіка. Чоловік мене зустрів, ми викликали таксі, і я опинилась вдома. Вдома мене чекали подарунки, квіти, я дуже була щаслива повернутись і, звичайно, чекало відновлення. І я м- приїхала після операції, я не пам'ятаю, який був мінус, я зважилась. А якщо зараз рахувати через місяць після операції, скільки я втратила ваги, тобто сто п'ятдесят вісім кілограм, це вага до того, як я почала готуватись, потім мінус шість, це сто п'ятдесят два кілограми за передопераційна вага сто п'ятдесят два кілограми. І за місяць після операції я втратила ще тринадцять кілограм. Тобто, якщо так рахувати, то це там за два місяці, за, за півтора, разом з підготовкою дев'ятнадцять кілограм пішло. Зараз вага стоїть, це нормально, таке може бути. В суботу я вже йду в басейн, починаю активне життя. Після басейну планую доєднатися на зумбу. Я стала набагато більше ходити. Коли чоловік каже, хочу солодкого, я кажу, я схожу. А коли треба купити, не знаю, там, хотілося якоїсь риби, я шукала рибний магазин, я вибрала той, що найдалі в відомо, ну, але в пішій доступності. Також важливою післяопераційною а, справою було зняти шви. А, я прийшла в Чернівецьку обласну лікарню, ну там нам допомогли домовитися для того, щоб, ну, лікар нас прийняв, але в принципі ви можете прийти за місцем проживання, просто там в поліклініках таких лікарів немає. Я прийшла в обласну лікарню, там дуже симпатичний хірург, хірурги завжди симпатичні, а от, а за кадром сидить, а за кадром сидить мій чоловік. Все, мені капець. Коротше, і е, там мене поклали на стіл такий в маніпуляційній, і разом з медсестрою зняли а, шовчики. Спочатку вони робили це боляче, бо щось смикали, потім взяли скальпель, трошки попідрізали, і все було не боляче. От, заклеїли мені новими е, тими пластирями, і коли, до речі, я їх зняла, стільки було бруду на животі, я була просто як рішотка для гріля, <laughs> типу вся в тих пластирях. От, але я була дуже рада зняти пластирі. А, після того, як мені зробили цю перев'язку вже фінально, коли зняли шовчики, я, кожн... я по-моєму, дві доби чи добу не знімала, потім зняла, трошки попритирала спіртиком, воно дуже класно просохло. До речі, в мене дуже добре заживали шрамики, в мене не було ніяких, слава Богу, проблем, типу там, не знаю, там гніють, течуть, ще щось. Ні, в мене цього не було, все було добре.
А, окреме відео я зроблю про харчування, про те, що я їла, які етапи. А, просто сюди воно не влізе, тому що ви і так бачите, скільки багато я говорю. Це буде окреме відео. А, ставте лайк, пишіть в коментарях, якби ви хоті-, чи хотіли би ви почути це відео. І, до речі, якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. І, будь ласка, а, дуже складно щось починати завжди. Давайте мене підтримаємо. <laughs> Давайте будемо підписуватись, давайте будемо дивитись, давайте будемо мене хвалити. А, тому що, блін, не знаю. Звичайно, я знімаю відео, бо я так хочу, але ну неприємно ж знімати впусту, хочеться знати, що там за кадром є люди. Е, також буду викладати шортс, щоб ви а, бачили більше. Там буду про раціон свій показувати, про те, про все, про те. Коротше, приєднуйтесь. Я дуже вдячна вам, що ви додивились це відео. А, я знаю, що дуже багато говорю, можливо, не завжди конструктивно, але я не можу прописувати сценарії а, просто повноцінні. По-перше, я, в мене нема часу їх вивчити, я багато працюю. А по-друге, о, люди, блін, я... Е, я хочу говорити все, що приходить мені в голову, щоб це було щиро. А якщо сяду вам як телеведуча і така: добрий день, ла-ла-ла. О, ні, це не про мене. <laughs> Тому якщо вам підходить мій тип викладення думок, будь ласка, welcome на мій канал. І я дякую тим, хто вже зі мною, хто вже тримає мене за руки на цій дорозі до здорового життя. Я дуже дякую, по-перше, своєму чоловіку, що він в мене є і на мене зараз не дивиться, що ти мене підтримав, що ти підтримав це все і в фінансовому плані, і в, <laughs> і в моральному, що ти моя опора і підтримка. Я тебе дуже люблю. Я дуже дякую моїм рідним, <laughs> моїм рідним, які не з тих, з числа тих, хто в курсі про операцію, що ви бороните мій секрет від злих родичів. <laughs> Жартую. А, і я дуже вдячна друзям своїм, які, коли дізнались про операцію, дуже сильно мене підтримали. І, коротше, я вас люблю. Я дуже люблю людей <laughs> всіх, але своїх людей я люблю з особливою любов'ю. Всіх обіймаю, цілую. До наступних відео.